Нас очікує в наступні 6 років. 27 грудня уряд погодив національну стратегію доходів НСД до 2030 року. Я не буду давати оцінок, але наголошую, що те, як воно буде виконуватись, мало хто знає, включаючи те, що цю реформу розробляли без участі бізнесу і в повній секретності, і уряд до останнього приховував деталі документу. Ця реформа не запрацює з 1 січня 2024 року, але нам треба буде відслідковувати законодавство і чекати роз'яснень. Напишіть, що ви думаєте з приводу цієї реформи у коментарях. І так, що міняється? Другу і третю групу єдиного податку об'єднають. Податки для них будуть від 3 до 17% в залежності від виду діяльності. Умови для першої групи зроблять ще більш вузькими. РРО треба буде встановлювати всім без виключення та вести облік походження товарів. У 2023 році ставка податку на прибуток банків вже виросла з 18 до 50%, і цю норму прийняли заднім числом. Спрощену систему для ТОВ відмінять поступово. Зміни торкнуться також агровиробників, які зараз використовують четверту групу єдиного податку. Їх переведуть на загальну систему. Дані компаній будуть в таємниці від податкової, і всі справи перейдуть до Мінфіну, де буде спеціальна IT-компанія, яка буде займатися адмініструванням податків. Акциз на алкоголь, пальне, сигарети піднімаються до мінімального рівня ставок, який діє в Євросоюзі. На розгляді ввести акциз на солодкі напої з 27-го року. Екологічний податок, планується підвищення його на викиди вуглецю після завершення війни. Митниця їх будуть перевіряти на поліграфах, вони будуть носити натільні камери, щоб не було хабарів. Але вони зможуть проводити розслідування, як зараз це робить БЕБ, поліція, ДБР і НАБУ. Зміниться база оподаткування майна, стягувати його пропонують з оціночної вартості нерухомості. Така зміна може статись в 27-28 роках. До того часу держава повинна буде налагодити процес оцінки майна та наповнити реєстри відповідними даними. І також планують запровадити митний кодекс Євросоюзу в Україні та гармонізувати законодавство ПДВ. Напишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу цього проекту реформи.